Знаєш, чому психологи і багато інших людей, багато багатих людей рекомендують подорожувати? Все дуже просто. Коли міняється картинка за вікном, коли ти виходиш зі звичної обстановки, де ти живеш, того міста, будинку, все навколо міняється. Твій мозок починає оцифровувати інформацію, яка навколо, починає генерувати нову енергію і нові думки. А ці думки дають ідеї, а ідеї можна втілити в гроші. Ось чому багаті люди часто подорожують. Ось чому всі рекомендують змінювати привичний стиль життя, ритм життя, місце, де ти проживаєш, хоча б на кілька днів для перезагрузки. І це дійсно працює. Спробуй.